Цього разу я вже збиратиму годинник, цифровий годинник. Такий у нас дисплей до нього червоного кольору. Щоб ножка нічого з ними не трапилось, ставлено в поролоночку, точніше пінопласт. Все одно одна ножка погнулась, ну, тим не менше. А от уже мікросхема і колодку до мікросхеми поставили в пінопласт. До речі, друга колодочка випала, я її положив сюди в коробочку, ну, в кульочок. Зараз витрусимо, подивимося ці детальки. Корпус у нас прозорий в захисній плівці. І дріт живлення йде. Ось у нас така здорова інструкція англійською мовою, не китайською, а англійською. Вартість двісті п'ятдесят сім гривень разом з корпусом. На звороті чиста бумажка, хоча зазвичай обидві сторони використовують. Повністю розложив. Корпус у нас має шість частин, чотири у нас гвинта для скручування. І тут у нас зовсім небагато запчастинок, тобто його буде збирати дуже просто навіть без схеми. Єдине, що ємність під батарейку є, не написано, яка саме батарейка, ніде не написано, навіть в інструкції. І батарейки нема, це дуже погано. Могли б і положити. До речі, я замовляв ще один конструктор, великий годинник, там уже батарейка є. Плата двохстороння, луджена, товста, хоча можна тонку зробити, все одно в корпусі буде. Давайте розпочнемо збирати. Первим встановимо резистори. Резистори у нас на десять кілоом, причому не всі рядом. Далі пропоную поставити термістор. Значить, ось він. Термістор – це напівпровідниковий резистор, який змінює свій опір в залежності від температури. Чим більша температура, тим менший опір. На відміну від діода, він в обидві сторони пропускає електричний струм. Ну, все ж таки резистор. Встановлюється він не впритул, так як у нас в корпусі буде зверху дірочка, через яку буде повітря заходить. І тут аж рядом ставимо фоторезистор, який теж не впритул припаємо, він у нас буде загнутий догори, щоб світло приймати. Чуть нижче ми тут встановимо кварцевий резонатор, тут навіть частота вказана, в якій частоті він працює. Та колодки під мікросхеми зразу припаяємо по ключиках, ключиками вліво. Тут нічого складного немає. Ключиками вліво ставимо. Після чого встановимо блок, ну, гніздо наживлення. Підпаяємо, тут у нас ес ем де припайка йде. Причому дивимося, у нас саме таким чином припаюється сюди, отак.
І далі у нас піде позначено плюс, зумер на будильник, отак вгору плюсиком. Дві кнопочки сюди встановлюються. Поки це все ми припаяємо. Як оказалося, що згідно малюночка воно не встановлюється, все навпаки. Довга полосочка вниз ставиться, хоча на малюнку на платі вона зверху. Бувають такі нюанси. Та й чисто фізично воно так би не помістилось, так як в даному місці колодка для мікросхем. Все, що лишилось нам розмістити, це три конденсатора. Два конденсатори на двадцять два пікофарада, це ес один та ес два, і ес три конденсатор на сто тисяч пікофарад. Чому сто тисяч? Тому що перві дві циферки це номінал в пікофарадах, третя чотири це кількість нулів, тобто у нас чотири нуля. В результаті, зрозуміло, вийшло сто тисяч. Всі деталі розміщені, конденсатори ось вони, які мають бути, та поки воно не припаяне. Я завжди люблю спочатку загинати виводи, а потім уже вести припайку. Так зручніше. Зараз покриємо флюсом і припаяємо. Припой пост шістдесят. Легкоплавний, дуже зручно. Потужність паяльника двадцять п'ять ват українського виробництва. Довго працює. Повністю все припаяне. На жаль, трошки пожовтіло від каніфолі, яка у нас всередині, ось бачимо, звисає припоя. У нас дуже багато каніфолі в цьому припою. І ось вона така досить сильно жовта. Тепер прикладаємо екран, прикладаємо згідно малюночка, бачимо тут кружечки. Вставляємо його сюди і припаюємо. Батарейку купив, поставив. Пленочку вже захисну спереду зняв, почав збирати корпус. Я гадаю, що на ньому немає сенсу зауважувати увагу. Все просто здираємо, знімаємо захисну плівку. Батарейка С Р дванадцять двадцять. Тут ніде не вказано, що саме така ставиться. Ну, я, в принципі, типу розмір знаю. Повністю зібраний, увімкнув розетку. Я вже настроїв. Зверху ось так в дірочку виглядав фоторезистор і термістор.
Ззаді це догори ногами показую, ось так вставлено по корпусі, що виглядає. Зумер і гніздо. Припаяв два провідочка, потім скажу для чого. Корпус потрібно акуратно стягувати, щоб не лопнуло, щоб не перетягнути. І значить, що... Давайте я зараз вимкну фотоспал. Спочатку показувало час, тепер температуру саме для цього термістора. Це восьмий місяць, сімнадцяте число. Третій день тижня, тобто середа. Але за імпортним стандартом, то в деяких країнах саме з неділі починається тиждень, закінчиться на суботі. Повноцінно готова конструкція з автономною роботою. Ну, трохи некрасиво, може, підпаяв. Батарея з телефона видерта. Та в цілому так узять непогано. А фоторезистор має яскравість міняти. Екран. І так, вимикаю світло. Ось так, оказується, змінюється яскравість. На відеокамері воно хоч яскраво, насправді він ледь-ледь помітно світить. Непогано. Вмикаємо світло і, звичайно, він вмикає назад всю яскравість. Трохи покористувався цим годинником, розібрався, як його виставляти. Значить, нажимаємо верхню кнопочку, виставляємо години нижньою кнопочкою. Нажимаємо верхню кнопку, нижньою кнопкою виставляємо хвилини. Нажимаємо верхню кнопку. Тепер ми виставляємо години будильника. Виставляємо будильник. Звичайно, нижньою кнопкою. Потім хвилини будильника виставляємо нижньою кнопкою. Нажимаємо ще раз верхню кнопку. Нічого зараз не мигає, ми нижньою кнопкою мали б його вимкнути. Але він чомусь не вимикається. Коли він вимкнений, тут кружечок не світиться. Коли він вимкнений, кружечок світиться. Я не знаю, якийсь глюк чомусь не світиться. Нажимаємо ще раз. Тепер ми виставляємо вже щогодинний сигнал. В даному випадку він в мене виставлений з шостої години до двадцять другої. Ну, знову верхню нажимаємо, і це двадцять друга година вечора. Щоб ночі не пілікав. До речі, він пілікає, якщо це перша година дня чи ночі, не має значення, він один раз пікає. Якщо це п'ята година, то він п'ять разів пілікає. Ну от, доволі так цікаво. Нажимаємо ще раз верхню. Зараз воно не світиться, ми б нижньої мали б Знову ж таки, вімкнуть або вимкнуть. Але, на жаль, що годинний сигнал не вмикається і не вимикається. Нажимаємо знову верхню і все. Тепер як же ж у нас які ще зміни? Нижньою кнопкою, якщо в положенні просто годинника, нажимаємо температура. Ще раз нажимаємо, у нас показує місяць та число, ще раз день тижня. Як же ж це виставляється? Нажимаємо нижню кнопку температура. Верхньою кнопкою ми міняємо значення температури. Для чого це потрібно? Щоб точно підігнати термометр. Ну, можна в кого вдома є звичайний термометр підігнати, що я, в принципі, і зробив. По настінному термометру підігнув. Хоча, можливо, якраз настінний і неправильно показує. Потім нажимаємо нижню кнопку і верхньою кнопочкою вже починаємо, запускаємо установку. Тобто ми нажали верхню кнопочку і нижньою кнопкою вибираємо місяць. Знову нажали верхню кнопку. Тепер виставляємо число нижньою кнопкою. Нажимаємо верхню кнопку. Звичайно, все у нас настройка завершена. Нажимаємо ще раз нижню кнопку. Тепер ми можемо виставити день тижня. Нажимаємо верхню і нижньою виставляємо. Ну, у нас сьогодні четвертий день. Нажимаємо верхню кнопочку, настройки завершені. Нижню нажали і годинник повернувся в попереднє положення. Ось так два види налаштування проводяться на даному годиннику.